Всіх вітаю. Дивимося, які є загрози для людей. Західна Україна. Західна частина України на цьому тижні з 12 по 18 січня. Так, ну що ж, атаки все ж таки будуть. Атаки знову будуть бити, щоб залишити без світла. Вдасться? Да, будуть, на жаль. Також можуть шукати місця, де збирається наше керівництво. Там щось проблеми будуть ходити якісь слухи з приводу того, що ми недополучили для ППО, щось для нашої оборони. Ну, тобто, недоотримали щось для оборони, але це буде брехня. Так, місця, де багато води. Щось таке, типу басейна, що ли. Там, де люди себе почувають ну, дуже приємно, в небезпеці. Щось таке. І там багато води. Є небезпека для цього місця. Так, на жаль, дивіться, це три карти, які показують про те, що є дуже серйозна загроза для сімей. Саме для сімей. Прям буде, ну, прям по серцю бити нас. Якийсь досить дорогий об'єкт. Такий, може бути якесь підприємство, яке належить. Що це зараз? Чекайте, я спробую зрозуміти. Жертви навіть будуть поранені, будуть жертви. Це підприємство, досить коштовне, дороге підприємство, яке належить частному лицу, ну, тобто не госпідприємствам. Так, щось тут, ну, шукають транспорт, який нам йде з заходу, те, що допомога нам йде, будуть там цілити, і, на жаль, ну, можуть бути все ж таки попадання. У них це в планах. Я надіюсь, ці плани не збудуться, тому що це в колоді. Але це те, що рухається до нас. Те, що рухається допомога до нас. Які є загрози для людей захід України. Що тут у нас упало? Да, допомогу шукають. Шукають наш, те, що йде нам до допомоги. Загрози для людей. Захід України на цьому тижні. Так, атаки з моря. Це зазвичай показують ракети з моря.
Так. Також можуть бути теракти, тобто можуть десь підкладати якусь вибухівку. Знову ж відключення світла, блекаути. Щось про полонену жінку. Ну тут, в принципі, про сім'ю, про жінку, про сім'ю йде. Будуть все ж таки такі, ну, показує, що загроза для всієї України. Особливо бути уважним, коли загроза для всієї України. Довіряйте своїм перечуттям. Які є загрози для людей захід України? Покажіть мені захід України на цьому тижні, які є загрози. Наші готові, в принципі, відбивати від є можливості. Але все ж таки небезпека, сім'ї, діти, жінки. Будуть рятувати. От десь буде така ситуація. І наша розвідка вже про все знає, в принципі, про ці. Може, ми як відплату їм теж відправимо якісь ракети, успішно відправимо. Дай Боже, щоб так і було. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і намагайтеся бути в безпечних місцях, якщо у вас є така можливість.